Динамо Ворскла – матч команд, які завжди претендують на найвищі місця і які зараз опинилися в глибині турнірної таблиці. Динамо здивувало дещо складом на цей поєдинок, точніше здивував Мірча Луческу однією особистістю, адже в основі з'явився нарешті нідерландець Джастін Лонвейк. І, до речі, у грі він себе показав лише з найкращого боку. Якщо говорити про склад Ворскли, то тут теж цікаві тактичні нюанси. Від Віктора Скрипника в запасі залишився Степанюк, в запасі залишився Олійник. Натомість разом вийшли на поле Таулян Сефері і Марлісон. Хто грав центрального нападника, хто грав вище, як проходила гра «Динамо» і Ворскли, давайте дивитися в нашому детальному огляді, а також приєднуйтеся до акції від наших партнерів компанії «Паріматч». Заряджайте на улюблений клуб разом з «Паріматч» за посиланням в закріпленому коментарі.
Склад команди Віктора Скрипника, але дуже сильна ротація і дуже великі зміни ігрові в побудові можуть бути в порівнянні з попередніми матчами, матчами вдалими і не дуже. Більше, звичайно, було їх невдалих у Ворскли, тому ось поле розсудить футболісти у зеленому. Ой-ой-ой, яка погана передача. Буяльський м'яч перехоплює, проситься пас на правий фланг, але ні, Кабаєв тепер уже б'є сам. Почув е, підказки з тренерської лави Владислав Кабаєв після попереднього моменту, мовляв, чому сам не бив з хорошої позиції. Зараз е, вирішив не хитрити, вирішив не віддавати. Тонку бивають його динамівці за межі поля. Ось тут треба акуратно Юрченку зіграти. Він мало того, що зберіг м'яч, та ще й хорошу передачу зробив. Марлісон скинув на Бацулу. Бацула з флангу подає. Висока подача, боротися за м'яч. Челядін підключається, виграє боротьбу Артем Челядін. І знову Челядін проходить, і тільки тут зупиняє його Руслан Нещерет. Хороший прохід тридцять восьмого номера Ворскли. І здавалося, що ось він буде удар. Нещерет дуже вчасно зіграв за свою команду і дуже грамотно вийшов туди в надії на те, що Сефері вийде на цю передачу, але Сефері перебував фактично у статичному положенні. Бацула забирає м'яч Сидорчука, пас на Марлісона! І дуже вчасний вихід Руслана Нещерета. М'яч на своїй половині поля. Жорсткий пас від партнера, утім Лонвейк впорався. Сидорчук, ось хороша передача в глибину. Вбігає Артем Беседін. Беседін проти суперника. Беседін витикає в м'яч з-під його ноги захисник Ворскли. Це був Джоко Зайков. Ось Олександр Скляр. Тих гравців, які сьогодні на полі відомі цим фахівцям.
На полі грають футболісти національної збірної України. На, бага... на полі багато молодих футболістів, які пройшли через Костюка. Та й проходять. Ігор Костюк є головним тренером «Динамо» Ю дев'ятнадцять. Буяльський отримує м'яч. Лонвейк. Удар по воротах від Лонвейка. Удар підготовлений, але не сильний і фактично з місця. Різник був готовий до такого розвитку і фактично тренувальний епізод для воротаря збірної України. Буяльський віддав на Сидорчука, той на Кабаєва. Все це відбувається у штрафному майданчику або ж поруч із ним. Кабаєв, ось знайшов момент для передачі Кабаєв. Беседин головою, виходить скидка, удар і гол! М'яч у воротах! Віталій Буяльський забиває, тридцять третя хвилина. А хто ж, як не він? Хто ж, як не Віталій Буяльський, футболіст, який забив двічі Руху, футболіст, який забив переможний м'яч Львову, один з голів ворота Зорі. Віталій забиває п'ятий м'яч у цьому чемпіонаті для себе. І ви знаєте, що це дуже від... великий відсоток загалом серед усіх забитих м'ячів київського «Динамо». п'ять із дев'яти. Давайте дивитися. Ось іде подача. Беседин виграє цю боротьбу головою, і Кара... е... Караваєв готовий був, і Буяльський готовий. І Буяльський випереджає Чеснокова. Подивіться, виринає зі спини. Чесноков висловлює претензії до партнера, який не розібрався з Караваєвим. І очевидно, що Чесноков в момент польоту м'яча е- просто не відчував, де знаходиться Буяльський. Плюс е- Олександр Караваєв був поруч. Плюс Різник, який вискакував на цей м'яч. Ну, однозначно, помилка Чеснокова. Він не проконтролював позицію, він не, кон- не проконтролював свого опонента. І нога Буяльського дуже своєчасно зустрів. Знову Юрченко атакує Сергія Сидорчука. Той акуратно грає в стіночку з Лонвейком, залишає для Буяльського. Подобається, як в один дотик. Лонвейк виконує свої дії. Зараз в два дотики, але це дуже красиво. Дальній удар і хороший сейв Різника, який парирує м'яч на корнер. Ну, такий футбол подобається. Хоча б принаймні у виконанні поки що однієї команди. От є удари, хороший удар. Десь в район стійки м'яч летів. Дальній удар. Побільше б таких ситуацій сьогодні. Гарний сейв Різника. Скоро вже має заступити до повноцінних тренувань за основною командою, то Денис Бойко через своє пошкодження хрестів ще довго буде поза грою. Передача на Буяльського, той на Циганкова, відскок до Лонвейка, і Лонвейк ще один удар виконує. Цього разу не точно, цього разу м'яч летить не так, як би того хотілося нідерландцеві. Сходу пробив він.
Подобається, що цей футболіст довго не думає. От, дивимося в контексті цього поєдинку. Я маю на увазі, швидко приймає рішення. Це були гострі атаки, гострі ситуації в штрафному майданчику Руслана Нещерета, але так, щоб якийсь удар, який би дошкулив цьому воротарю. Ну, от може зараз. Удар Сефері. Відскок. Спроба пробити удар. І ось він, цей удар відбувається. І гол забиває Ворскла. Владлен Юрченко. сорок четверта хвилина, один один. Він опиняється в чужому штрафному майданчику. Ну, от такий момент, помилка центру оборони Динамо і одразу проблемна ситуація для Нещерета. Та проблемна ситуація, яких не було. Щоправда, сам голкіпер не мав якихось грандіозних шансів врятувати команду. Він фактично потрапив під удар з дуже близької відстані. Це той удар, який не береться. Дивимося. Сефері пробиває. Ось рикошет. І втрачає Марлісона Сирота. Марлісон знаходить можливість, фактично перебуваючи в позиції напівлежачі, віддати, ну, таку... Давайте подивимося на цю передачу. Це навіть не передача, це просто кікс, це просто відскок. А тут з цього повтору видно, що Марлісон хотів обробити м'яч собі, і в боротьбі з Сиротою цей м'яч від нього відскочив. Команди Скрипника. В обороні Пердута, Зайков, Чесноков і Кравець. Ось передача Василя з флангу. Удар головою, чи може навіть скидка. Бацула рятує м'яч. Ні, не рятує. Той залітає у ворота на невеличку психологічну радість Артема Челядіна, який відправив м'яч у сітку воріт повз Нещерета. Ось давайте дивитися, що тут сталося. А сталося положення поза грою. Бацула м'ячик у суперника були гравці лівого флангу Кабаєв і Караваєв. Циганков наступив на м'яч, зберіг для своєї команди. На Лонвейка передача. Лонвейк на Сироту, може проб'є Олександр. Удар Сироти, парирує Різник. Беседин не чіпає м'яч, можливо, в офсайді. Простріл і <laughs> простріл цей ніхто не замикає. Ніхто із футболістів «Динамо». М'яч летить на кутовий. Ну от Олександр Сирота прийняв рішення пробити. Бачили ми в першому таймі неодноразово, як він протягував м'яч вперед для атаки. Зараз завдає удару. М'яч в штрафному майданчику. Дуже небезпечна для Ворскли ситуація, оскільки вони втиснулися. О, і Челядін підібрав один дотик, одразу ж відпасував. Сефері отримав пас від Юрченка. Зараз грає п'ятою на Кравця. Кравець прострілює. Удар по воротах! І м'яч відскакує у руки Нещерета від Марлісона. Супер шанс Ворскли. Марлісон міг забивати зараз, міг просто таки з кількох метрів. А тепер відповідь «Динамо». А тепер відповідь на нереалізований момент. Кабаєв зміщується в центр. Кабаєв передачу виконує розрізну. І цю передачу партнер зоні в заявці. Екс-гравець Ворскли, я вже казав до перерви, що це могло би бути красивою історією. Поява Кулича саме сьогодні на футбольному полі.
А тут що сталося? Кабаєв з Пердутою. Козиряцький зараз не дає фол, якого вимагав Ігор Пердута. Давайте дивитися. Притримує Владислав Кабаєв Пердуту. І ви знаєте, що набирає Кінжора, але рішення йде через центр. І дрібний пас динамівці виводять на удар Беседіна, але це не удар. А ось Лонвик може пробити удар! І рикошетом від Володимира Чеснокова м'яч іде за межі поля. Дуже хороший удар Джастіна Лонвейка. Ще один удар від нього. Ось дивимося. Тут Сидорчук. Беседін пропускає м'яч повз себе. Ну, а вийшло так, що вийшла допомога атаці. І ось удар Лонвейка, в якій е, Динамо контролює ситуацію. Динамо багато грає в короткі передачі. Динамо комбінаційно працює на чужій половині поля. Тут, звичайно, Гармаш може дати фору Кабаєву, як і багатьом іншим гравцям. І тому зараз саме він виходить на поле. Ось для таких комбінацій, для таких передач. Ідеальний пас! Як не забиває зараз у цьому моменті Олександр Караваєв! Ого-го! Ось він, Денис Гармаш і його включення. Немає офсайду в Караваєва. Він уже прокидає м'яч повз різника і просто не влучає в ворота. Ну, звичайно, що це той момент, який обов'язково треба забивати. Так, ліва нога, але ж, ну, десять метрів до воріт. Караваєв ідеальний шанс втрачає. Ідеальний шанс і кращого. Атака через правий фланг. Буяльський просить цю передачу, але інакше виконує Гармаш. Гармаш, простріл, удар! Ні, не в ворота, це передача пішла, м'яч залишається у грі. Залишався, поки не відбувся цей винос. Ще один божевільний момент київського «Динамо». Вівчаренко з-за спини виринає і не влучає у ворота, пробиваючи чи то головою, чи то плечем. Головою. Головою. Дуже красивий міг бути гол. А тепер відповідь Ворскли. Простріл. Юрченко, удар по воротах, удар цей блокується. Відповідь для полтавців. Пердута, підхоплення, удар. Виходить передача. Юрченко кидається під м'яч. Захисник. Падіння в штрафному майданчику. Марлісон лежить, хапається за ногу. Козиряцький розводить руками. Суперечки на футбольному полі вже припинилися, оскільки арбітр гру не зупинив. Ситуацію вирішить лише повтор. В ситуації ми розберемося лише після того, як побачимо повтор цього моменту. Але зараз ми побачили, що, що Козиряцький був близько до епізоду, що він впевнено розвів руками, просигналізувавши про те, що він не бачить порушення на Марлісоні. І до того міг забивати Юрченко. Багатогранно.
Сефері чекає передачу у відповідь. Сефері випереджає Вівчаренка. Сефері в штрафному майданчику. Сефері може пробивати. Він вирішує зробити передачу. І цю передачу блокують захисники «Динамо» та Улян Сефері. Ось тут тікає від Вівчаренка. Дуже здорово розібрався із українським захисником. Полтавський легіонер. Бачить він набігання Владлена Юрченка. Наскільки ж комфортно Юрченку грати на його фактично одній з рідних позицій атакувального півзахисника. Ми то звикли в останні... Сидорчук залишає Гармашу. Проб'є Денис. Б'є Денис, кидається під м'яч захисник. І це був Скляр, і м'яч влучає в руку Скляру. Ось піднята рука. Сидорчук просить для Скляра жовту картку. Я так розумію, що апеляція Сидорчука саме цього стосується, оскільки, пригадуєте, Підута. Тут так само у Скляра це могла би бути друга жовта картка, якби Козиряцький її видав. Тобто ми десь бачимо Буяльський біля м'яча пробиває. Віталій, удар по воротах! Повз ворота летить м'яч. Ще один удар, ще один момент. Цих ударів значно більше у другому таймі від київського «Динамо». Ось з цього повтору ми бачимо, що ситуацію контролював Дмитро Різник. Подача. Удар Ваната головою в руки Різнику. Ось подача Караваєва, і Владислав Ванат виграє боротьбу, втім недостатньо е- сильно і недостатньо впевнено виграє для того, щоб Сидорчук готує удар. Ні, не готує, готує обіграш суперника «Динамо». І не проходить ця остання фактично ключова передача. Контратака полтавців. Бацула набирає швидкість на фланзі. Біжить, біжить, сили ще є. Передачу Сефері просить, він тікав від офсайду і так само захисники контролювали Сефері. Ось Сефері там призупинився, він витримував ось цю лінію з захисниками «Динамо». Нещерет зіграв на виході добре. Ванат. Передача на Караваєва. Караваєва пас перехоплюється. Відскок. Відскок для Гармаша. Він уже на правому фланзі. Гармаш виконує подачу. Ой-ой-ой, по своїм воротам зараз пробивав захисник Ворскли. Господи, що зараз могло бути? Скляр замикав передачу з правого флангу, і Різник зреагував на удар по воротах власного футболіста. Нічого собі момент. Класика дев'яностої хвилини.
Гармаш. Ось тут прострілює. Скляр головою впритул фактично. І далі ще один момент. І Лонвейк не встиг на цей відскок. Це Лонвейк чи все-таки Циганков? Циганков пробиває по воротах і в руки Різнику м'яч летить. І все. один один. Черговий матч, в якому «Динамо» не здобуває перемогу. Останній удар іде легко в руки Дмитра Різника. І десь е, ця усмішка Мірчі Луческу. Е, я підозрюю, що багатьом уболівальникам «Динамо» після цього матчу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.